А за необхідності, да, але це вже з розумінням, можливо, якогось зниження врожайності, і до десяти листків. Тут потрібно правильно співставити ризики, від чого буде зниження урожайності більше від застосування препарату вже там після восьмого листа до десятого, чи від тих бур'янів, чи там другої хвилі падалиці соняшника, що нам більше створює проблему. Але аж вплоть до десятого листка. Соняшник, напевно, є основним локомотивом, основною культурою, яка на сьогоднішній день забезпечує найбільшу економічну ефективність і в цілому, напевно, ефективність господарства. Якщо взяти, заглянути назад в історію, там років десять, навіть більше двадцять тому, коли соняшник починав набувати такого популярності чи значення, збільшував свою частку в сівозміні, то в ті часи технологія зводилася до посіяти, в який спосіб проконтролювати бур'яни, чи міжрядний обробіток, бо на той час гербіцидів було дуже мало, і зібрати. Власне, про хвороби ми і не говорили, але за цих двадцять років, що соняшник почав масово, суттєво збільшувати свою частку в структурі посівних площ, ми бачимо, що нормою вже стало, або стандартною, як то кажу, схемою стало застосування двох фунгіцидів. Контроль бур'янів у посівах соняшнику ми повинні завершити до фази ві бі сі ейч вісімнадцять, тобто восьми листків до чотирьох пар. Тому що починаючи з цього моменту, знову ж таки, починає відбуватися диференціація, формування фасадки кошика. Наші рослини починають готуватися стати мамою. Контроль шкідників повинен, потрібен бути на протязі всього періоду вегетації, починаючи від насіння протруєного для контролю шкідників у ґрунті і завершуючи аж до дозрівання. Тут, на відміну від тієї ж самої кукурудзи, ми маємо чітке розділення, що по гербіцидах, по діючих речовинах маю на увазі, по контролю як окремо злакових, так і окремо дводольних бур'янів. Ми не маємо поєднання. І тут також потрібно враховувати особливості соняшника як виду. Менше двох листків, менше двох листків рослини соняшника будуть досить чутливими до застосування гербіцидів страхових. І хоч і грамініциди можна застосувати для контролю злакових протягом всього періоду вегетації, але бажане, бажано це зробити до восьми листків, тому що після восьмого, я вам вже казав, він починає генеративне, переходити до генеративного періоду розвитку. З одного боку і з іншого боку рослини соняшника формують великі листи, які будуть просто-напросто за ефектом зонтика закривати наші бур'яни унизу, і ми не досягнемо уже бажаного ефекту.
Відносно недавно на ринку появилися вже в нас і діючі речовини, які дозволяють нам контролювати дводольні бур'яни у посівах соняшника, тому що років, напевно, скільки там, сім чи вісім, ну хай буде десь до десяти, до того часу ще їх практично не було, і вирощування класичного соняшника було дуже проблематичним, бо саме в плані контролю дводольних бур'янів. На сьогоднішній день ми маємо гербіцид Айлар з діючою речовиною аклоніфен, який ми можемо застосувати від двох до чотирьох справжніх листків, тобто одна-дві пари як страховий гербіцид. Також цей гербіцид можна і застосовувати як ґрунтовий, тільки вже з нормою використання від чотирьох до шести літрів. Також ми маємо у портфелі своїх продуктів гербіцид «Шериф» з діючою речовиною трименурон-метил, для того, що, який можна використовувати на технології або за вирощування гібридів, які стійкі до сульфоніл сечовин, та гербіцид Імпреза, Брокс з діючими речовинами імазамокс і імазапір для використання на посівах соняшників, стійких до імідазолінонів. І що одні, що другі, також слід використати або за допомогою них проконтролювати буряки саме у ці регламентовані строки. Намагайтеся в посівах соняшника після восьмого листа з гербіцидами уже, як то кажуть, взагалі не заходити. Протягом всього періоду вегетації нашим рослинам будуть дошкуляти цілий комплекс хвороб, і що найгірше, більшість з них будуть починатися на рослинах знизу і поступово підніматися з листка з відскоком крапель на верхні яруси і зрештою будуть вражати і, і кошик. Я, колега, вже зупинявся на білій гнилі або склеротиніоз. Я зустрічав посіви в минулому році, де сівозміна сімечка, подсолнух, соняшника ще не було, тобто два роки підряд, де відсоток враження рослин, стеблова форма плюс кошикова була на рівні вісімдесят відсотків. На рівні вісімдесят відсотків. Дійсно, контроль цієї хвороби є занадто ускладненим. Сівозміна не є високоефективним через те, що склероція може вражати більше п'ятисот видів дводольних рослин. Тобто, якщо не соняшник, то ріпак, якщо не ріпак, то соя, якщо не соя, то дводольні бур'яни, які вони також може вражати. Тобто фунгіцидний захист обмежений з двох причин, тому з одного боку немає діючих речовин, які мають високий, високий вплив або високу ступінь контролю, високий ступінь контролю збудників цієї хвороби. І друге, вони не завжди співпадають у часі, тому що склеротинія може вражати рослини від появи сходів практично і аж до завершення вегетації. Найбільш ефективними заходами є це Приорювання пожнивних решток на невелику глибину, на невелику глибину, там, де найбільш, е, найбільша мікробіологічна активність ґрунту. І тільки деякі мікроорганізми можуть поїдати ці склероції, тобто це є базою харчування для склероцій. Або ж, якщо ви вже маєте проблему в полі, це провести завчасно десикацію і не чекати, поки ваші кошики починають відгнивати і відпадати. Тобто це частково зменшить ваші збитки. Для контролю інших хвороб є ціла лінійка діючих речовин, діючих речовин фунгіцидів, які ми можемо так само комбінувати і використовувати на посівах соняшника. Чи це при одноразовому внесенні фунгіцидів, чи це при дворазовому застосуванні фунгіцидів. Ось так коротенько, якщо в двох словах, якщо у вас будуть більш якісь конкретні запитання, це ви завжди можете звернутися, до, завжди можете звернутися, контакти є на наших сайтах, ресурсах. О, тому прошу будьте активними, бо хто, як то кажуть, не стукає тому, що не відкривають.
Все, переходимо до, до питань, да? Е, ні, Олександре, не віддавайте мікрофон, тому що у, да, є питання у людей, які після такої навіть надзвичайно змістовної презентації хочуть задати деякі питання.
Не віддавати, я вже думав, натикнув.
Ну, наприклад, берем, е, вибрали ми тут декілька е, тих, що найбільш часто повторювались запитання. Е, наскільки рано можна сіяти вашу кукурузу?
Дивіться, що наскільки рано чи пізно сіяти залежить не від того, чи вона наша, чи не наша, а це буде залежати від самої біології культури. Кукурудза, попри те, що не завжди ми її називаємо теплолюбною в порівнянні з соняшником, але має досить високий біологічний мінімум, плюс дванадцять градусів. І означає, що все, що нижче плюс дванадцять і, не, і чим нижче, тим буде що гіршим. Зазвичай зубовидні гібриди починають висівати за температури десять-дванадцять градусів на глибині прогортання. Іноді можна починати чуть раніше. Кремнисті мають дещо нижчий біологічний мінімум, їх можна висівати за температури шість-сім градусів. шість-сім градусів. Але крім самого впливу температури на схожість насіння, тобто воно має бути перше, що високої якості, а друге, температура ґрунту є визначальною, в якому напрямку буде рости наша коренева система. Якщо ми маємо низьку температуру ґрунту, то коренева система буде розповсюджуватися більш горизонтально, і це буде мати значення у майбутньому, вже в червні-липні липні місяці, коли ми почнемо відчувати нестачу вологи.